Руслан Ганущак – учасник Революції Гідності, військовий журналіст і фотограф, оператор батальйону «Азов». Брав участь у Революції Гідності і задокументував багато злочинів на Майдані. Сфотографував вбивства двох героїв Небесної Сотні – Ігоря Дмитріва та Андрія Дигдаловича. З верхніх поверхів готелю «Україна» зробив кілька фото, на яких зафіксовані розстріли на вулиці Інститутській. Також знімав розгін мирної ходи 18 лютого і штурм Майдану. Увечері того ж дня початок пожежі у будинку профспілок. У січні 2014-го, знімаючи бої на Грушевського, Руслан був поранений у стегно внаслідок вибуху світлошумової гранати, до якої беркутівці прив'язували уламки каменю чи металу, перетворюючи їх на осколкові. Усі матеріали Руслан передав у суд для розслідування. У 2014-му приєднався до Азову. Згодом, у час повного вторгнення ворога, добровільно приєднався до ЗСУ, був у складі 92-ї механізованої бригади, брав участь у бойових діях на Курщині. На реальних фактах створив кілька документальних фільмів про боротьбу українців за власну гідність і війну з москалями. «Україна, Майдан, перезавантаження», «Брат за брата», «Зима у вогні», «Два дні в Іловайську». Руслан Ганущак загинув на фронті 11 січня 2025-го. Вічна слава Руслану! Вічна слава усім, хто поліг за Україну!